Всім привіт! На дворі прекрасна погода, двадцять друге, двадцять друге жовтня у нас на календарі. І кудись їду по полю. От куди можна їхати, спитаєте ви? Ні, це нічого не косить, не молотить. Е, їдемо вносить препарат. Для нас це вперше, але хочеться допомогти природі. Е, вперше я маю на увазі внесення саме на таку культуру. Взагалі ми користувалися цим препаратом. Багато хто з вас користується. Це деструктор. І сьогодні ми будемо його вносити на рештки на кукурудзу. Е, бо хочеться менше тих палок, всі знають, що там і шкідники, і хвороби, все зберігається. Треба трошки допомогти природі, щоб бактерії попрацювали. Зараз у нас температура тринадцять і п'ять. Трішки так сонячно, приємно. Пару днів чекали, бо прям, е, там один-два градуси було. А зараз температура огонь, будемо вносити. Трактор вже на полі, я під'їжджаю. Засипали вже туди карбамід, м, кілограм, мабуть, по сім вийшло на гектар, водичка і деструктор. Все, зараз покажу, який деструктор, скільки льємо на гектар. Так, трактор вже чекає, аж отам, отам далеко. Тут комбайн хороший косив, решток практично немає. У нас трішки друга картинка, зараз під'їду, покажу. Так, вже на місці. Показую, це у нас буде, та-дам, ПМК-Д деструкція. От сюди буде по кукурузі і трошечки хочемо спробувати ось тут по стерні теж внести маленький контроль такий падалиці, тут уже пішла така. А пахне як! М-м-м. Я ще й сіла за вітром. Молодець. Так, трішки впечатлим для історії. До. Ну, я не скажу, що багато решток, але всі ми знаємо, що з них може бути потім біда. Так.
Так, тут діляночка в нас невелика, вийшло якраз десять літрів <clears throat> на п'ять гектарів деструктора і по сім кілограм карбаміда. Ось. Так, це те, що я вам говорила, буде маленький контроль чисто для себе, подивитися, як вони будуть, ці бактерійки, працювати ось на цьому кусочку. Так, ну і, звичайно, буде воно все зароблене в землю, але не дискування буде, а оранка. Тому ось так. Скажіть, будь ласка, хто мав досвід по решткам пожнивним, саме от цікавить по кукурудзі, по соняшнику, як працює деструктор? Було б цікаво почути, почитати вашу думку.